Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В Євангелії від Матвія в десятій главі, в тридцять восьмому та в тридцять дев'ятому віршиках ми читаємо такі слова нашого Господа. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Браття та сестри, про що тут говорить наш Господь? А Господь наш говорить тут про те, що кожному з нас потрібно взяти свій хрест. І що це за хрест, браття та сестри? А це хрест, коли ми помираємо для себе, для своїх гріхів, для своїх пристрастей, для своєї гордості, для своїх планів на своє власне життя. Іншими словами, коли ми помираємо для своєї старої, грішної, богопротивної людини. Коли ми беремо цю нашу стару грішну людину і цвяхами немов би прибиваємо її до хреста, щоби вона там мучилась та помирала. Браття та сестри, так важливо нам в своєму християнському житті помирати для себе, помирати для гріхів. Так важливо нам в своєму християнському житті воскреснути для Бога. Ми не можемо жити подвійним життям. Ми не можемо жити і з Богом, і з гріхом. Ми не можемо в неділю йти до храму, сповідатись та причащатись тіла та крові Господньої, а протягом тижня перебувати в гріхах, насолоджуватись цією отрутою. Браття та сестри, але ми маємо цвяхами прибити на хрест нашу грішну, богопротивну людину. Автор послання до євреїв пише такі слова, і ми читаємо їх в дванадцятому розділі до євреїв в четвертому віршику.
Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. Браття та сестри, ми маємо боротись з гріхом. Ми маємо боротись з цією диявольською отрутою. Ми не можемо говорити «люблю тебе, Боже», а жити в грісі. А адже наша любов до Бога проявляється в тому, коли ми виконуємо Його заповіді, коли ми свято живемо, коли ми полишаємо гріхи, коли ми розпинаємо свою стару грішну людину і слідуємо за Спасителем. Браття та сестри, коли нам хочеться згрішити, що ми маємо робити? Ми маємо брати свій хрест і нести його. Ми маємо звертатись до Господа, просити: Боже, не хочу грішити, хочу свято з тобою жити. Браття та сестри, ми маємо кожного дня перебувати в молитві, будувати свої внутрішні відносини з Богом, прокинувшись від сну, бігти на молитву. Протягом дня на роботі не сидіти там, не пліткувати в обідній час, в час перерви, але знайти цю хвилинку, ці п'ять-десять хвилин, щоби перебути з Богом. Прийшовши додому, поробивши якісь домашні справи, ми маємо знайти час не задля того, щоби почитати якісь то новини, але задля того, найперше, щоб перебути в Господі, перебути в молитві, перебути в Божому Слові. Браття та сестри, в неділю ми маємо бігти до храму, маємо сповідатись, маємо причащатись тіла та крові Господньої, маємо з'єднуватись з Господом. Браття та сестри, в усьому маємо жити так, щоби любити Бога, щоби слідувати за Богом і щоби розпинати нашу стару гріховну людину. Не йти шляхом гріха, не йти шляхом своїх пристрастей, не обманювати себе, бо це шлях загибелі, бо це шлях вічної смерті. Браття та сестри, тому Господь каже з великої своєї любові до кожного з нас, а хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Браття та сестри, так часто людина шукає свого відпочинку в цьому світі. Як смачно посидіти, як смачно поїсти, як повеселитись, як потанцювати, як смачненького щось в лапках випити, браття та сестри. А що каже Господь? Хто душу свою зберігає, той згубить її. Хто йде за бажанням гріховним, хто йде за бажанням цього відпочинку світського, той згубить свою душу. І далі Господь каже, хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Браття та сестри, маємо відмовлятись від всього гріховного, що світ нам пропонує. Маємо зберігати свою душу для Господа. Маємо шукати свою насолоду в святому Бозі, в житті з Ним, в молитві, браття та сестри. І нехай багатомилостивий Господь допоможе кожному з нас. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.